Верховна Рада проголосувала у другому читанні та в цілому за законопроєкт номер 8371, що передбачає заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у країні-агресорі. Законопроєкт передбачає, що Російська православна церква має бути заборонена як релігійна організація, а ті українські релігійні організації, які підозрюють у співпраці з РПЦ, матимуть 9 місяців, щоб розірвати ці зв'язки. Докладніше далі. Цей законопроєкт був зареєстрований ще 19 січня 2023 року. Він не тільки передбачає, що РПЦ має бути заборонена на території України як релігійна організація, але також припиняє діяльність усіх інших релігійних організацій, афілійованих з РПЦ. Порівняно з першим читанням до ознак афілійованості додали важливі критерії, зокрема, встановлені факти розповсюдження релігійними організаціями ідеології русского міра і судові вироки за держзраду, колаборантство, низку інших тяжких злочинів щодо очільників релігійних організацій. Відтепер РПЦ не зможе використовувати державне та комунальне майно, а перехід громад до Української помісної православної церкви буде спрощено. За відповідне рішення проголосували 265 народних депутатів. Нагадаємо, що українські політичні сили та громадські рухи виступали з вимогою зупинити функціонування УПЦ МП ще з перших років незалежності. Але тільки після повномасштабного російського вторгнення, коли правоохоронці почали масово документувати факти сприяння ворожій армії з боку структур та ієрархів церкви Московського патріархату, за це питання предметно взялася влада. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.